Кортить навшпиньки гайнувати по лабіринтах манівців і з олівців складати ватру з благою вістю слать гінців, що ластовинням небо вкрило. Червоне сонце, час прийшов. На ніч славетні гвинтокрили заштопують останній шов у небосхилі. Зорі, дірки, до всесвіту без жодних ганж. Ти книги, кава й голі дівки оспіваються в стилі гранж. З нічев'я де складають вірші, а з них вже мимохідь світи. Якщо ти тут п'яниця й грішник, достоту будеш там святий. Видесь похмільний від видіння, колись беркіцнувся звідтіль, щоб на зими богослужіння горланити про березіль і приправляти землю сіллю, щоб на останньому суді у розпал шумного застілля промовисто в кутку сидіть.